Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про боротьбу країн Латинської Америки за незалежність в кінці 18-го, на початку 19 століття. Я оце стараюсь, знімаю відео, і для мене дуже важливо побачити від вас зворотній зв'язок. Тож підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште будь-який коментар, то є найбільша подяка від вас. Латинською Америкою називають країни Південної, Центральної Америки та острови Карибського басейну. Через довге панування європейських колонізаторів, ще від часів географічних відкриттів, на цих землях максимально розповсюдилися іспанська, французька, португальська мови. В кінці XVIII століття більшість Латинської Америки належала Іспанії. Це землі сучасних Аргентини, Парагвая, Болівії, Колумбії, Мексики, Панами, Венесуели, Еквадору, Перу та інших країн. Іспанії належали острів Куба, Гаїті. Португалія контролювала половину сучасної Бразилії. Деякі території належали Франції, Великобританії та Нідерландам. Влада в усіх колоніях належала колоніальній адміністрації, яку призначала метрополія. Населення складалося з корінних індіанців, європейців-переселенців, а також європейців, що народилися в колоніях, їх називали креолами. А також було дуже багато народжених у змішаних шлюбах, їх називали метисами, мулатами, самбо. Також налічувалося близько 2 мільйонів негрів-рабів. Насправді, від кольору шкіри тоді залежало становище у суспільстві. Тільки білі переселенці мали усі права, ніхто, крім білих, не міг займати владні посади. Індіанці платили високі податки, виконували повинності, не мали права зміни місця проживання, у них постійно відбирали землі. Негри-раби мали найгірше становище. Навіть креоли, які часто були заможними власниками землі, виробництва, не могли займати посади. На них накладалися торгівельні обмеження. Тому саме креоли з часом почали піднімати питання надання колоніям самоуправління. Перше повстання в цьому регіоні відбулося на острові Гаїті. Через тяжкі умови праці, а також під впливом революційних подій у Франції у 1791 році. Десятки тисяч повстанців, темношкірих рабів, дрібних фермерів, ремісників на чолі з рабом Франсуа Домініком Туссеном, або як його ще називали Лувертюром, добилися скасування рабства в колоніях. Франція до того ж визнає владу Туссена. З Гаїті були виведені війська британців та іспанців, а острів перетворюється на самостійну державу під протекторатом Франції.
Згодом Туссен проголосив Конституцію, в якій було записано слова про рівність усіх громадян, про недоторканність приватної власності. Перший консул Наполеон Бонапарт намагався згодом силою відновити владу Франції в Гаїті, але безрезультатно. Лише шляхом обману французи заарештували Туссена. Він загинув згодом у в'язниці. Однак Гаїті зберігли державність. У 1804 році було проголошено першу незалежну державу Латинської Америки – Гаїтянську республіку. Ініціаторами більш потужного національно-визвольного руху латиноамериканських колоній виступили саме креоли, які вже згодом не відчували себе європейськими переселенцями, а вважали себе господарями і корінними жителями цієї землі. Сприяв успіхам боротьби за незалежність країн Латинської Америки також напад Франції на чолі з Наполеоном І на Іспанію у 1808 році. І як результат відбулося ослаблення Іспанії, а також іспанська влада не бажала йти на поступки колоніям. Також збільшували переконання у важливості незалежності і боротьби проти експлуатації масонські ложі організації на чолі з Франциско де Мірандо, які активно діяли в цьому регіоні. У 1810 році почалася війна за незалежність іспанських колоній в Латинській Америці. Спалахнули численні повстання в усіх найбільших містах. Лідером революції стає Симон Болівар. У 1811 році було проголошено незалежність Республіки Венесуела. Однак нова влада не скасувала рабство і до того ж пішла на зближення з іспанцями. Болівар в такій ситуації проголошує дуже важливу обіцянку – скасувати рабство і надати землю селянам у разі перемоги революції. Таким чином, до армії Болівара йдуть тепер тисячі добровольців. У 1821 році Венесуела все ж таки остаточно була звільнена від іспанців, а Болівар стає тимчасовим президентом. В ході бойових дій в 1816 році було проголошено незалежність Аргентини. За вдалого керівництва генерала Хосе Франциско де Сан-Мартіна у 1818 році проголошено незалежність Чилі. У 1821 році незалежність здобуває Перу. В цей же час у першій чверті 19 століття незалежність отримали Болівія, Парагвай, Уругвай. В період з 1810 по 21 роки успішну боротьбу за незалежність вела Мексика. Лідерами цієї боротьби були Мігель Ідальго, Хосе Марія Морелос, Августін де Ітурбіде. Станом на 1826 рік під контролем Іспанії залишалися лише острів Куба та Пуерто-Ріко.
Окремо давайте згадаємо про Бразилію. Вона, навіть будучи колонією, стала економічно потужною країною і якісно відрізнялася від країн-сусідок. І це сталося передусім завдяки корисним копалинам, які активно видобували в цій країні. У 1815 році Бразилія перетворилася на рівноправну частину Португальського королівства. Однак під впливом місцевої знаті згодом було видано маніфест про незалежність країни. У 1822 році було прийнято рішення про повний розрив відносин з Португалією. В Бразилії була проголошена конституційна монархія на чолі з Педру І. На жаль, рабство поки що в цій країні не було скасовано. Успіх латиноамериканської боротьби за незалежність пояснюється в тому числі завдяки доктрині Монро, про яку ми згадували, розповідаючи історію Сполучених Штатів, а також завдяки великій наполегливості народу. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, підписалися. І пам'ятайте, що мої підписники найкращі.